Дякуємо Богу за Його любов до кожного з нас. Дякуємо за те, що і цей день Він подарував сьогодні для нас. Можливо, для когось, щоб свої стежки поправити, можливо, комусь щось десь в чомусь покаятись. Якщо цього нема, то просто подякувати Господу за те, що Він настільки добрий і милостивий до кожного з нас. За це слава нашому Господу. Знаєте, друзі, ми сьогодні на початку нашого служіння співали таку пісню, де були такі слова, каже: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». І насправді, друзі, якщо я сьогодні буду дивитися на Господа, якщо я сьогодні буду триматися за Нього, якщо я буду дивитися на Нього як на цього приклада віри, як на того, хто сильний мені допомогти в будь-яких моїх питаннях в житті, насправді я все зможу. І насправді кожен з нас зможе будь-що пройти з Господом, за що слава Йому. І знаєте, сьогодні я би хотів коротенько з вами пороздумувати на рахунок нашої віри, на рахунок цієї віри, яка рухає нами. Я вірю в те, що насправді, каже Слово Боже, що нам потрібна Божа віра, яка будується на Слові Господньому, яка будується на Його відкриттях, можливо, особистих нам, але Його відкриттях. Бо можна насправді щось самому собі придумати і думати, що це є віра від Господа, і туди рухатися, і насправді йти в зовсім іншому протилежному напрямку від Господа. Нехай би застеріг нас Бог від цього. В Євангелії від Матвія, в сьомому розділі, з двадцять першого по двадцять третій вірш написані такі слова. Каже, не кожен, хто скаже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Іншими словами, ми бачимо, що наскільки, і далі та продовження, перепрошую, та, в Царство Небесне. І іншими словами, ми бачимо те, що наскільки важливим є виконання волі Божої в нашому житті. Наскільки важливо є виконати те, що Господь сьогодні залишив для мене і для вас в своєму житті. І далі є ще цікавіше, каже, що багато хто скаже мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба ми не ім'ям Твоїм демонів виганяли? І каже Ісус, я того дня скажу їм, що я ніколи не знав вас, відійдіть від мене кожен, хто чинить беззаконня. Друзі, можна подумати було, є чудеса, і насправді чудеса важливі, слава Господу за них. Але це в ніякому випадку не є індикатором того, що наше життя є праведним і святим і угодним Господу. Ці чудеса в ніякому випадку не є, знаєте, оцим проявом того, що наше життя є угодним для Бога. І В іншому місці Господь в Євангелії від Марка в третьому розділі, він каже слова такі своїм учням і тим людям, які його слухали, каже: кожен, хто виконує волю Отця мого, що на небі, той мені брат і сестра і мати. Іншими словами, ми бачимо, наскільки важливо є виконання волі Господньої. Ми бачимо, наскільки воля Господня і виконання її є те, чого очікує Бог сьогодні від кожного з нас. І, знаєте, в повторенні закону є ще написані такі слова, каже Господь, а Господь, Він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе, не бійся і не лякайся. Друзі, куди Господь піде перед нами? Туди, куди ми спішимо, щоб якусь неправду чинити. Чи туди, туди, куди ми спішимо якусь кров проляти, чи якесь зло якесь зробити. Куди Господь піде перед нами? Насправді Господь піде туди, куди Він нас посилав. Якщо Він в нашому житті залишив якісь свої слова, свої обітниці, і ми рухаємося, ми йдемо в тому напрямку, ми хочемо догодити нашому Господу, Господь піде перед нами. Він той, хто дає нам силу, Він той, хто нас підкріпляє, Він той, хто нам допоможе. І як вже було сказано, Він ніколи не дасть більше, ніж ми можемо знести. І насправді Господь, Він той, хто допоможе нам, коли ми зробимо цей крок, крок віри, крок до того, щоб виконати те, що сказав Господь. І насправді, коли ми рухаємося вірою, коли ми живемо вірою, це, це так гарно звучить, це так правильно звучить, але чи це просто, чи це легко? Друзі, і так часто це не просто і не легко. Знаєте, ці приклади, які є залишені в нас, для нас в Слові Господньому, вони показують, що якщо дивитися такими, знаєте, людськими очима на це, що в певних періодах життя ці люди були такими, знаєте, дуже нещасними, дуже нещасливими, в них життя так не дуже і складалося. Але це, знаєте, якщо подивитися на них, як це на цю вершину цього айсберга, якщо не копнути глибше. Бо якщо ми проаналізуємо далі їхнє життя, ми побачимо те, що вони на протязі всього свого життя вони трималися за Господа, вони йшли за Ним. І, можливо, були якісь такі непрості ситуації в їхньому житті, але вони їх проходили з Господом, Господь їх не залишав. За що слава Йому. Знаєте, перший такий приклад, і на який я би хотів, щоб ми собі звернули увагу, знаєте, оця віра, вона насправді є одна, тільки шляхи такі різні. Віра є одна, але е, оці, знаєте, отакі події в життях людей зовсім інші. Віра одних, вона вела їх на смерть, віра інших, вона давала їм життя. Віра одних, вона казала залишитися і будувати ковчег, цей корабль там, де була суша. Віра інших, вона казала вийти з дому і йти в невідомість. Та сама віра, але шляхи такі різні.
І чи просто було, друзі, Ною будувати оцей ковчег посеред суші? Чи не крутили біля візка його, можливо, сусіди, говорячи про те, який корабель ти будуєш тут, де, можливо, толком і не було дощу? Чи було легко йому на протязі тих років виконати те слово, яке Господь для нього залишив? Чи не було цих викликів і випробувань на протязі всього цього етапу, коли він виконував те, що для нього сказав Господь? Але, знаєте, Ной, він не зламався. Ной, він не зупинився, і ніяка ця обставина в його житті не дала йому, знаєте, свої руки опустити, зневіритися в Божому Слові, поставити вище те, що кажуть люди, ніж те, що сказав йому Господь. І просто подумайте на секунду, на мить, що би було, якщо би Ной зупинився? Що би було, якщо би він послухав людей, послухав ці виклики в своєму житті, і він зупинився. І цей ковчег не збудував. А дощ все-таки почався. Ті джерела все-таки відкрилися. Що би було тоді, якщо би він не встояв? Друзі, інший приклад, який я би хотів, щоб ми з вами пороздумували, ми вже сьогодні також частково про це чули, Авраам. Виходячи з свого дому, виходячи з, з цього достатку, з безпечного місця, з батьківського дому, виходив лише через те, що Бог йому сказав «іди». Чи вийшов він би, якщо би Бог йому не сказав? Я думаю, що ні, через те, що ніяка здоровомисляча людина би не зробила такого, але покорившись Господу, послухавшись Його слова, він, керований цією вірою, він іде. Він іде, і чи немає викликів в його житті? Є, але в тих всіх викликах Господь, він проявляє свою милість, він дає силу. Якщо він сказав, він допомагає їй пройти. І просто подумайте про те, якщо би Авраам, він не послухався Господа, чи отримав він би все те, що Бог йому обіцяв? Друзі, Енох, людина, яка не побачила оцієї земної смерті, каже, Енох ходив з Господом, і Господь його забрав. Прекрасне життя. Він тут на цій землі з Господом, і там і в небеса його Господь забирає, він, він навіть не бачить цієї земної смерті. Знаєте, але це не говорить про те, що Енох, він не мав випробувань в своєму житті. Це не говорить про те, що Енох, він не мав викликів в своєму житті. Це лише говорить про те, що в цих викликах і випробуваннях він залишився вірним Господу, він догодив Господу всьому цьому, що він проходив. І Господь його забирає. Друзі, е, також ми сьогодні чули про, е, про, про, про цього мужа, е, про якого ми так часто говоримо, Е, Йов. Друзі, якщо би Йов послухався своєї дружини, якщо би він прокляв Господа, якщо б він би не достояв до кінця, що би було? Друзі, ми можемо так гарно почати, ми можемо добре йти, але насправді цей кінець, як ми закінчимо, буде оцим ключовим, де ми опинимося і з ким ми будемо. Оце непросте, знаєте, по-людському життя, яке склалося в той час для нього. Він прийшов, він прийшов з Господом, і ми бачимо, наскільки велике благословіння він отримав від нього. Але все це могло бути по-інакшому, якби він зламався. Але слава Господу, що людина вона тримається Господа, і Господь дає сили, щоб вона не впала і не зламалася. Господь допомагає всьому цьому. Друзі, апостоли, їхня віра привела їх до смерті і до мученицької смерті. Ми бачимо те, що на протязі всього свого життя, знаєте, так само, як і в нашому житті, Господь допускає якісь певні моменти, Він нас укріпляє, вчить. Знаєте, ми часто буває думаємо, чому, наприклад, одне чи інше стається в нашому житті. І так виглядає, знаєте, що раз щось таке серйозніше, важче. Знаєте, і все це, це є оця, знаєте, любов і милість Господня, коли Він укріпляє кожного з нас вірою і показує те, що в всіх обставинах нашого життя Він є вірний і Він є з нами. І якщо я сьогодні проходжу щось таке маленьке, для мене в цей період з мого життя, воно це важке і таке, знаєте, напевно, саме більше, але я залишаю оцей, знаєте, за собою вибір, залишитися вірним Господу, Господь дає сили мені це пройти. І коли я оце пройшов, обертаюся назад, я бачу Господню вірність. Проходить ще якийсь етап в моєму житті, і я ще раз його проходжу. Знаєте, це для того, щоб коли щось таке е, надважливе, яке буде е, ключовим в нашому житті, ми насправді змогли пройти, і Господь готує нас до цього. І так само було з апостолами. Друзі, їхня віра привела їх до смерті, і до мученицької смерті. Більшість з них загинули страшною смертю. Знаєте, вони побажали важливішим оце життя в небесах з Господом, ніж життя тут на цій землі. Любов до Бога і до людей, вона рухала ними. І лише е, от Іван, якого відправили на, от, на острів Патмос, він помер своєю смертю. Знаєте, для кожного оця дорога різна, але оця ціль – це небеса, вона є єдина. Знаєте, декілька тижнів назад брат Тарас, пастор, він ділився такими насправді важливими речами до кожного з нас. Він казав про те, що е, наскільки важливо нам частіше думати про те, куди ми йдемо, думати про те, що нас чекає, про цю вічність, до якої ми з вами йдемо. І знаєте, і тоді насправді ті всі обставини, які складаються навкруги нас, ми до них будемо ставитись зовсім по-іншому. Ми будемо ставити зовсім простіше до цього, розуміючи те, що оцей шлях, на якому ми йдемо, це лише оцей відрізок і дорога до цієї вічності і до цих осель неба, де чекає нас Господь, за що слава Йому.
І знаєте, і всьому цьому насправді не завжди просто, не завжди легко, я думаю, кожен з нас він з тим погодиться, він це знає. Але є Ісус Христос, який дає нам силу. І так важливо насправді кожному з нас от дивитися на Нього, триматися за Нього. Щоб оця сила, яку Він може дати нам, щоб ми оцею силою питалися, щоб оцей шлях Він нам показував. І знаєте, друзі, рухаючись оцею, оцею вірою по цьому шляху, знаєте, ми можемо в очах людей здаватися диваками, як здавалися часто оці люди, про яких ми сьогодні вже чули. Але нехай це не зупиняє нас. Нехай ми будемо дивними в очах людей, знаєте, але ми будемо в очах Господа любими синами і дочками Його, який буде радіти нами і говорити про те, що оцей син і ця дочка, вони бажають в своєму серці виконати моє слово і мою волю. Вони люблять мене з глибини свого серця. І Господь ніколи таких людей не залишить і не залишить нас. Тому допоміг би нам Господь бути вірними Йому, допоміг би нам Господь триматися міцно за Нього. А Він всесильний і могутній, Він сильний провести в будь-яких обставинах нашого життя. І оця віра, яка рухала тими людьми, яка, я вірю, рухає сьогодні нами, Господь, Він сильний нас провести. І нехай буде благословенне і прославлене Його ім'я. Ми будемо молитися зараз, щоб Господь насправді дав нам сили, Господь укріпив нас і перед тими викликами, які стаються в нашому житті, чи будуть ставатися, щоб ми насправді залишилися вірними. Господу це слава. Амінь.